У житті кожної людини настає момент, коли ілюзія руйнується. Не голосно, не драматично. Просто тихе усвідомлення того, що гра, в яку грають усі, більше не має значення. І з цього моменту все змінюється. Він не оголошує про це. Він не повстає проти цього. Він просто перестає брати участь у тому, що більше не здається автентичним. Розмови, які колись здавалися значущими, тепер виявляються порожніми шаблонами. Оновлення статусів, замасковані під зв'язок. Скарги, що маскуються під зв'язок. Думки, що повторюються без розгляду. Раніше він взаємодіяв з усім цим, бо саме так роблять люди. Але тепер, коли він сидить у тих самих колах, він відчуває, як зростає дистанція. Не від гніву, не від переваги, просто від того, що бачить те, що є насправді, або точніше те, чого немає. Зміна відбувається спочатку внутрішньо. Він усвідомлює, що він виступав, грав роль, призначену для того, щоб іншим було комфортно, щоб зберегти своє місце в структурі, яка вимагає постійного підтвердження. І одного разу, не плануючи цього, він зупиняється. Він перестає кивати головою. Він перестає вдавати зацікавленість. Він перестає заповнювати тишу безглуздими словами. Відсторонення не є ворожим. Це чесно. А чесність, як виявляється, сама по собі створює простір. Люди відчувають зміни, перш ніж усвідомлюють їх. Вони помічають, що він менш доступний, менше прагне брати участь у звичному обміні думками. Дехто називає це дистанцією, інші називають це зарозумілістю. Дехто розпізнає це як щось зовсім інше, як людину, яка перестала шукати схвалення. Він не відкинув їх, він просто більше не залежить від їхнього підтвердження, щоб відчувати себе цілісним. І ця незалежність, якою б тонкою вона не була, порушує негласні домовленості, які тримають більшість стосунків разом. Тому що ці домовленості вимагають участі. Вони вимагають від усіх вдавати, виступати, уникати занадто пильного придивлятися до того, чим насправді ділиться. У той момент, коли хтось перестає вдавати, стає видною крихкість усього цього. Він починає бачити зв'язок таким, яким він часто є, не глибину, а звичку, не правду, а комфорт.
Люди збираються навколо спільних розчарувань, неперевірених переконань та взаємного підкріплення ілюзій, які вони помилково вважали реальністю. Він брав участь у цьому роками. Він думав, що це реально. Тепер він розуміє, що це було просто відволікання компанією. Усвідомлення цього не робить його гірким. Воно робить його обережним. Обережним у тому, куди він вкладає свою енергію. Обережним у те, в які розмови він вступає. Обережним у розрізненні між справжнім обміном та соціальним ритуалом. Більшість людей говорять, щоб уникнути тиші. Вони заповнюють простір шумом, бо тиша оголює дискомфорт. Він колись робив те саме, але десь на цьому шляху він виявив, що тиша не порожня. Вона прояснює. У тиші він зустрічає себе без спотворень, які створюють інші, без когось, на кого можна було б справити враження, без іміджу, який потрібно підтримувати. І в цій ясності він знаходить щось тверде, щось, що не потребує постійного підкріплення ззовні. Ця трансформація бентежить людей. Вони інтерпретують його спокій як холодність, його вибірковість як відторгнення, його самодостатність як осуд. Але він не є нічим із цього. Він просто перестав шукати завершення через інших. Він перестав вимірювати свою цінність тим, скільки місця він займає в їхньому житті. І без цієї потреби, яка ним рухає, більшість того, що раніше наповнювало його дні, здається непотрібним, не неправильним, просто непотрібним. Зовні він виглядає незмінним. Він все ще з'являється, коли потрібно. Він все ще ввічливий. Він не зник зовсім. Але щось фундаментальне змінилося під поверхнею. Ті, хто знав його раніше, можуть це відчути, навіть якщо не можуть сформулювати, що змінилося. Він більше не намагається бути зрозумілим. Він більше не пояснює себе. Він не конкурує,
Шукає уваги.
не виконує дрібних жестів, які забезпечують безперебійну роботу соціальних систем. І ця відсутність більше, ніж будь-яка дія, ускладнює його категоризацію.
Деякі цим захоплюються, інші вважають це загрозливим. Тому що людиною, яка не потребує схвалення, не можна керувати за допомогою звичайних механізмів. Він не реагує на лестощі, він не боїться виключення, він не змінює свою поведінку, щоб відповідати очікуванням. Це робить його непередбачуваним. Не небезпечним, просто непередбачуваним. А у світі, побудованому на передбачуваному обміні, це тривожно. Колись він думав, що для того, щоб підтримувати зв'язок, потрібна постійна участь. З'являтися. Участь. Підтримка стосунків через регулярні контакти та емоційну доступність. Але з поглибленням його розуміння це визначення змінилося. Зв'язок, зрозумів він, не вимагає постійної взаємодії. Справжній зв'язок нічого не вимагає. Він просто існує, коли двоє людей впізнають одне одного без потреби, без очікувань, без вимоги виконувати якусь роль. Все інше – це просто соціальне підтримання. І він закінчив. Підтримувати те, що не є справжнім. Дружба, яка зникає, робить це тихо. Немає конфлікту, немає драматичного фіналу. Просто поступове згасання, коли чотири твердження, на якому вони стояли, виявляється недостатнім. Оскільки ці основи були побудовані на спільних скаргах, рутинних звичках та взаємному підтвердженні перспектив, які жодна людина по-справжньому не розглядала. Як тільки він перестає брати участь у цих шаблонах, структура руйнується під власною вагою. Не через його відмову, а через власну відсутність сутності. Він не засуджує тих, хто залишається в грі. Він розуміє, чому люди чіпляються за те, що звичне. Безпека відчувається краще, ніж невизначеність. Згода відчувається краще, ніж ізоляція. Виконання відчувається краще, ніж вразливість бути сприйнятим таким, яким ти є. Він пам'ятає, що відчував те саме. Різниця полягає в тому, що він більше не готовий обмінювати правду на комфорт. І цей вибір, яким би простим він не звучав, змінює все. Самотність стає чимось іншим, ніж самотність. Для більшості людей самотність сигналізує про невдачу.
Відсутність друзів, відсутність мети, відсутність приналежності. Але для того, хто почав ясно бачити, самотність перетворюється на щось суттєве. Це більше не щось, від чого можна втекти, це щось, що можна прийняти. Не як відмову від інших, а як природний стан того, хто перестав прикидатися. У цьому просторі, подалі від постійного шуму та переговорів, він відкриває, що насправді думає, що він насправді цінує, хто він насправді, коли ніхто не дивиться. Це відкриття не завжди комфортне. Сидіти наодинці з собою, без відволікань, змушує вас зіткнутися з усім, чого ви уникали. Але з іншого боку цього дискомфорту є щось варте пошуку. Стабільність, яка не залежить від зовнішніх обставин. Ясність, яка не вимагає згоди. Відчуття себе, яке існує незалежно від сприйняття інших. Більшість людей ніколи не знаходять цього, тому що вони ніколи не зупиняються достатньо довго, щоб подивитися. Він навчився сидіти в тиші, не потребуючи, щоб це закінчувалося. Він зрозумів, що тиша – це не порожнеча. Це відсутність шуму – це не відсутність сенсу. Те, що інші називають самотністю, часто є просто незнайомим спокоєм. Вони наповнили своє життя такою кількістю відволікань, що помилково приймають тишу за порожнечу. Він знає краще. Порожнеча була в шумі, повнота у тиші. У міру того, як він стабілізується внутрішньо, він стає менш читабельним зовні. Не навмисно, а за замовчуванням. Він більше не відображає емоції, щоб побудувати взаєморозуміння. Він не пропонує заспокоєння, коли це означало б заперечення того, що він бачить. Він відмовляється брати участь у ледь помітних виставах, які визначають більшість взаємодії. Для тих, хто все ще залежить від цих вистав, це створює тертя. Вони інтерпретують його нейтралітет як осуд, його мовчання як несхвалення, його незалежність як зарозумілість. Але він не є нічим із цього. Він просто більше не зацікавлений у тому, щоб керувати тим, як інші його сприймають. Це порушує суспільний договір, тому що цей договір вимагає від усіх підігравати, підтверджувати вибір один одного, уникати оскарження комфортних припущень, зберігати історію, яку всі погодилися розповісти.
Коли хтось перестає підігравати, вся структура стає видимою, а видимість робить людей некомфортними. Вони воліють,
щоб він прикидався,
навіть якщо прикидання нікому не служить. Тому що прикидання підтримує ілюзію, що все гаразд. І більшості людей ця ілюзія потрібна більше, ніж правда. Його попередні стосунки починають розпадатися. Не через конфлікт, а через несумісність. Фундамент був недостатньо міцним, щоб підтримувати того, ким він стає. Ці стосунки вимагали від нього участі в обмінах, які він більше не цінує, спільних скарг, рутинне підтвердження, постійне підкріплення наративів, у які ніхто з людей насправді не вірить. Без його участі ніщо не тримає
зв'язок разом.
І замість того, щоб форсувати його, він відпускає. Не з обуренням, з прийняттям. Справжня дружба, він виявляє, трапляється рідко. Її не можна створити через регулярні контакти чи спільну діяльність. Вона виникає лише тоді, коли двоє людей перестають шукати завершення одне через одного. Коли жоден з них не потребує, щоб інший почувався цілісним. Коли обидва можуть йти самі, але обирають йти разом, без очікувань чи зобов'язань. Ці зв'язки не можна форсувати. Вони виникають природньо, якщо взагалі виникають. І вони варті більше, ніж
сотня зручних стосунків, побудованих на взаємній залежності.
Більшість соціальної взаємодії функціонує за неписаними правилами. Ти підтверджуєш мою реальність, я підтверджу твою. Ми не будемо копати надто глибоко. Ми не будемо оскаржувати фундаментальні переконання. Ми будемо вдавати, що погоджуємося, навіть коли не погоджуємося. Раніше він дотримувався цих правил, бо всі так роблять. Але як тільки він починає діяти поза цими рамками, динаміка руйнується. Він більше не забезпечує комфорту, щоб полегшити напругу. Він не вдає, що
погоджується, щоб підтримувати гармонію. Він закінчив з невеликими виступами, які тримають усіх у безпеці, водночас змушуючи його відчувати себе фальшивим.
Це не бунт, це ясність. А ясність за своєю суттю руйнівна, бо вона викриває, наскільки багато повсякденного життя побудовано на взаємного уникненні реальності.
Люди помічають це, навіть коли не розуміють. Вони відчувають, що щось змінилося. Звичний обмін комфортом та підтвердженням зник, а без нього, що підживлювало систему, система слабшає. Розмови стають незручними. Люди менше
звертаються один до одного.
Те, що здавалося теплим, тепер здається напруженим. Не тому, що він зробив щось не так, а тому, що він перестав робити те, що від нього очікувалося. Він нікого не відкидав, він просто перестав зміцнювати структуру, в яку більше не вірить. А структури, які не підтримуються, зрештою руйнуються. Деякі люди інтерпретують це як його зміну. Інші бачать у цьому те, як він стає тим, ким завжди був, нижче рівня своєї продуктивності. Обидві перспективи містять правду. Він змінився в тому сенсі, що перестав прикидатися. Він
залишився тим самим,
у тому сенсі, що прикидання ніколи насправді не було ним. У міру того, як його розуміння поглиблюється, відбувається щось несподіване. Йому потрібно менше. Не просто менше майна, але й менше підтвердження, менше визнання, менше підтвердження від інших, що його точка зору правильна. Він більше не шукає зовнішніх доказів внутрішнього знання. І коли цей пошук розчиняється, розчиняються і стосунки, які його вимагали. Це створює парадокс. Чим яснішим він стає, тим тихішим стає його життя. Не від ізоляції, а від ліквідації.
Стосунків,
побудованих на залежності, а не на глибині. Він перестає намагатися бути зрозумілим. Він перестає потребувати пояснювати. Він більше не оцінює свою значущість тим, скільки місця він займає у свідомості інших. Зовні це може виглядати як відсторонення. З його точки зору все навпаки. Це занурення в щось реальне та міцне. Він все ще цінує справжній зв'язок, але лише тоді, коли він виникає органічно, без вимог чи виконання. Він не охолов, він став вибірковим. І в цій вибірковості є глибина, недоступна через нерозбірливу прив'язаність.
Як тільки ви прокидаєтеся, ви не можете знову заснути. Він дивиться всередину себе і виявляє тишу під хаосом. Він дивиться назовні і бачить світ, який все ще спить. Він спостерігає за фальшивою впевненістю, яку несуть люди, ролями, які вони виконують, переконаннями, які вони захищають, ніколи не перевіряючи, постійною активністю, що маскує внутрішню порожнечу, яку вони не визнають.
Він більше не заздрить тому, що інші називають зв'язком, бо розуміє його ціну. Це вимагає відповідності, виконання, згоди, і він не пожертвує правдою заради
тимчасового комфорту приналежності. Однак є частина, яка пам'ятає, частина, яка тихо сподівається, не на натовп чи постійну компанію, а на когось, хто прокидається. Когось, хто бачив те, що бачив він. Когось, хто не вимагає від нього применшувати себе, щоб зробити їх комфортними. Така зустріч виняткова. Її неможливо створити. І він волів би існувати в справжній тиші, ніж брати участь у нещирій розмові. Тож він ходить сам. Не тому, що він віддає перевагу розлуці, а тому, що у світі, який все ще спить, правда важливіша за прийняття. Зрештою,
самотність перестає здаватися дивною. Вона стає базовою. Не порожнеча, а просто тиша. Він більше не інтерпретує відстань як щось, що потребує виправлення. Він бачить її як природний наслідок чесності. Поки інші оточують себе шумом, він навчився жити в тиші. Поки багато хто женеться за видимістю, він рухається, не потребуючи, щоб його бачили. Люди вважають самотність, ніби будь-яка компанія краща за власну. Але вони плутають ізоляцію з відсутністю. Він не відсутній, він просто більше не виступає. Він почав цінувати простір, який створює.
Чесність понад близькість, якої вимагає ілюзія. Це остаточне перетворення. Йому не потрібно, щоб світ прокинувся, аби відчути себе повноцінним. Йому не потрібна згода, щоб відчувати себе впевненим. Йому не потрібне підтвердження, щоб пізнати себе. Так, він іде сам, але не як сторонній спостерігач, як людина, яка в мирі з ціною правди.